Привіт, привіт, дорогі мої малята.
Вітаю, вітаю, друзі!
Ой, Мишко. Мишко, ну ж ти мене налякала.
Чого це?
Так зненацька вискочила, та ще й як закричиш.
Я кричу, добрячок, бо радісну новину вам хочу з малятами розказати.
О, а що ж за радість з тобою сталася?
Ой, не зі мною.
Тоді ж з ким?
Ну, з родичкою моєю, мишкою.
О, ну і що ж сталося?
А те, що та родичка живе у місті, і вчора хлопчики, у яких вона живе, принесли малесеньких жовторотих пташеняток додому.
Жовторотих пташеняток принесли додому?
Так, маленьких горобців. Вони випали з гніздечка, тільки-тільки вилупились, такі масюпінькі.
Так. А слухай, а де ж їх батьки?
Я не знаю.
Ти знаєш, Мишко, за такими малесенькими пташенятами дуже потрібно доглядати.
Справді, мишка-родичка каже, що хлопці так вже старанно доглядають за ними, ну так вже гарно.
О, гарно. Потрібно не просто гарно, а ще й правильно.
Як це?
Ну, так.
А що ти маєш на увазі, добрячок?
А те, Мишка, і маю на увазі, що зараз тобі одну таку схожу історію розкажу.
Ану, розповідай.
Так от, Максимко і Денис – це два братика. Так якось вони у садку теж знайшли таких жовторотих пташенят.
І що, добрячок?
Ну і теж забрали їх додому, щоб піклуватися про них, бо батьки їх чомусь покинули.
Ех, ті пташенята, напевно, так пищали.
То, звісно, вони ж були голодні. І хлопці принесли їх додому і нагодували. Вони із вати та з усілякого м'якенького матеріалу гніздечко їм навіть зробили.
Так, ті хлопці у моєї мишки-сусідки теж з м'якесенької вати вимостили гніздечко.
Ото слухай, що далі було. І кормили, і поїли їх довгий час. І якось, коли пташенята трохи стали міцніші і вже почали рухатись в гніздечку,
Як це цікаво, напевно.
та ще як, то хлопці щодня за цим спостерігали і не могли нарадуватись.
І навіть цим хлопцям ніяких іграшок не потрібно було.
Да, звісно, це ж так приємно про когось піклуватись.
Та звісно, так само, як про них батьки піклувалися і віддавали їм свою любов, так само і ці хлопці хотіли про когось піклуватися.
Як чудово, добрячок.
А до того ж, як приємно бачити результат своєї праці.
Так, малеча ходить, а скоро й полетить.
І тут-то з'явилася одна проблема.
Яка, добрячок?
Та пташенята не могли ходити. І як би ці хлопці не намагалися, яких би зусиль вони не прикладали, пташенята не могли ніяк ходити.
Не могли ходити?
Ні, вони виповзали з гніздечка і на животиках лежали, бо їхні лапки, такі маленькі, оце тільце не могли втримати.
Зачекай, як це так? Хлопці про них так добре піклувалися, ті не могли ходити.
То ні, Мишко, хоч хлопці про них і добре піклувалися, та піклувалися, хочу тобі сказати, неправильно.
Що ж вони неправильно робили?
Коли хлопці побачили проблему, то подумали, що пташенята, мабуть, хворі, і вони викликали спеціального лікаря для тварин.
Я знаю, знаю, ветеринар називається.
Справді, і коли ось цей лікар побачив усі ті умови, які були створені для цих пташенят, то хлопців насварив.
Добрячок, ну ти ж сам казав, що ці хлопці якнайкраще все зробили. Чого ж той лікар на них насварився?
Насварився, бо гніздечко у пташеняток має бути з гілочок і трішечки пуху на дні, а не з одного пуху та вати.
Але ж чому? Там їм незручно буде.
Тому що коли малесенькі пташенята сидять у гніздечку з гілочок, то у них зміцнюються лапки. І коли вони підростають, то вони зможуть спокійно стояти на своїх лапках.
Он воно що?
Так.
Навіть для такої малечі потрібні тренування.
То звісно, тренування потрібні всім, і дорослим, і малим. От тільки маленьким потрібні невеликі навантаження, а для дорослих уже навантаження потрібні більші.
Добрячок, то що ж тепер робити? Невже їм більше нічим не допоможеш? І вони тепер не зможуть більше ці пташенята ходити і літати.
Та ні, ні, Мишко, не переживай так сильно.
Ти ж і сама знаєш, що якщо тренуватися, то можна ж все виправити.
І що ті хлопці зробили гніздечко з гілочок?
То, звісно ж, вони переробили оте теплесеньке м'якесеньке гніздечко і змайстрували майже таке ж саме, як пташечки роблять гніздечко на деревах.
І вони вже змогли через деякий час ставати на ніжки?
Так, Мишко, уявляєш?
Добрячок, то мені потрібно швидко бігти зараз до сусідки мишки і розповісти їй таку цікавинку, щоб вони не допустили такої помилки.
Справді, Мишко, але ж подивись, котра вже година.
Справді, дуже вже пізно. Завтра після школи побіжу до неї в гості і все оце їй розкажу.
От і добре, Мишко, а я хотів би тобі і малятам дещо побажати.
Так, так.
Бажаю вам, щоб ви не боялися ніколи труднощів у житті, бо так само, як оті гилячки у гніздечку допомагають ніжкам пташенятам зміцнюватись, проблеми допоможуть зміцнитись і вам.
Так, так. І тоді буде легко справлятись з будь-якими труднощами.
Саме так, Мишко.
Так, так.
Ну а ми вам бажаємо, дітки, на добраніч.
І солоденьких вам снів, малята.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.